Запрошую до слова Огнев'юка Віктора Олександровича, ректора Київського університету імені Бориса Грінченка, доктора філософських наук, професора, академіка Національної академії педагогічних наук України.
Насамперед, що хотілося б зробити, це попросити пробачення у цієї дівчинки, яка сьогодні виступала перед нами. Попросити пробачення через своїх колег, які, на превеликий жаль, зробили прикро, коли змушували її вступати на режисуру через хореографію. Я тебе запрошую до Київського університету імені Бориса Грінченка, де вчаться діти-інваліди і де є всі умови від пандуса, підйомників, ліфтів, для того, щоб ти могла там вчитися. Я хотів би сказати і почати з історії. В кінці 19 століття в Російській імперії прагнули перетворити сільського вчителя ще й на сільського господаря. Такий підхід мав сприяти раціональному використанню землі, а також покращенню матеріального становища педагога. Цього не вдалося зробити царській Росії, адже ідею було визнано такою, що не сприятиме успішній педагогічній діяльності. Та, на жаль, цей задум вдалося реалізувати в сучасній Україні, але у більш спотвореній формі. Сьогодні у нашій державі сільський учитель не від доброго життя став сільським господарем, адже він не може вижити без підсобного господарства, а вчитель в місті без іншого заробітку, репетиторства, догляду за дітьми заможних громадян або елементарної підтримки рідних. Заперечуючи ідею перетворення вчителя на сільського господаря, сьогоднішній іменинник Борис Дмитрович Грінченко писав: «Тільки тоді, коли вчитель, навчаючи учнів, не буде думати про порвані чоботи, тільки тоді він буде мати можливість віддавати всі свої сили школі, не стримуваний ніякими сторонніми міркуваннями, на кшталт, як швидше завершити урок і їхати в поле. Досягнути цього можливо тільки звичним шляхом – підвищенням зарплати, отримуваної вчителем». З часу Грінченка пройшло століття з чвертю. Зникла Російська імперія та Радянський Союз. А проблема порваних чобіт для учителя ще більш загострилася. Бо сучасний український учитель, закінчивши університет, має посадовий оклад в обсязі 1751 гривні. Тобто, вдумайтесь, 24 гривні 30 копійок за один урок. В якій ще європейській державі вчителю платять менше $1 за урок?
Це не дає можливості вчителю не тільки придбати нові чоботи, а й дотягти до прожиткового мінімуму, тобто забезпечити елементарне проживання, бо він нині сягає десь близько 2200 гривень. Я починав свою професійну діяльність в сільській школі сільським вчителем. Моя дружина 25 років віддала своїй праці саме в сільській школі, незважаючи на те, що я працював і заступником міністра. Я хочу сказати, що кожного дня зустрічаюся з сільськими вчителями. Я хочу запитати нас всіх, а хто попросить вибачення у них за їх принизливе сьогодні становище. У нас сьогодні вчитель, який має стаж 15 років, має заробітну плату максимальну, да, 3432 гривні, тобто 137 доларів на місяць. В якій ще європейській державі вчитель отримує 137 доларів на місяць? Тому ні один закон не буде вартувати його прийняття, якщо не буде вирішена проблема вчителя. Хочу звернути увагу на неадекватну побудову тарифної сітки. Зауважте, посадовий оклад директора школи, в якій навчається понад 1000 дітей, дорівнює посадовому окладу асистента університету і становить 2823 гривні. Але при цьому розробники тарифної сітки не врахували відповідальності керівника навчального закладу порівняно з асистентом. Я не хочу сказати, що асистенту платимо багато. Ми радіємо, що українські поліцейські
Прошу, 30 секунд, завершуйте, будь ласка.
і переважно презентують себе як взірцеві правоохоронці. Водночас сподіваюся, що ми все ж не будуємо державу поліцейський, а відтак де юре та де-факто маємо змінити становище українського вчителя. Ми не можемо ставити питання 12-річної школи, якщо вчитель буде принижений таким рівнем заробітної плати. І скільки б років не вчилися наші діти, якщо вони будуть приходити в клас, в якому вчитель буде думати про хліб насушний, це навчання ніколи не буде ефективним. Дякую.
Дякую вам.